Росія хоче співпрацювати з американським мільярдером Ілоном Маском у космічних дослідженнях, зокрема щодо підготовки місії на Марс. Як пише Reuters, про це заявив спецпредставник російського президента Кирило Дмитрієв, зазначає, що Москва прагне зміцнити Роскосмос і державну атомну корпорацію «Росатом». І, за словами цього ж Дмитрієва, у найближчому майбутньому відбудеться обговорення з Ілоном Маском.
Китай висловив готовність долучитися до повоєнного відновлення України. Представник Китайського агентства міжнародного розвитку та співпраці Лі Мін заявив, що допомога надаватиметься відповідно до запитів сторін. Відтак, загальна сума, необхідна для відбудови України, оцінюється на 524 мільярди доларів. Наразі вже залучено 13 мільярдів від міжнародних партнерів. До слова, з початку війни Китай надав Україні 4 партії гуманітарної допомоги, загальна вартість яких перевищила 2 мільйона 300 тисяч доларів США. У свою чергу, Пекін також наголошує на довгостроковій співпраці з Києвом.